Не потрібно метафізики чи освіти, щоб змусити людину зрозуміти широкі істини карми та перевтілення. Закон карми – це закон причин і наслідків. Що посієш, те й пожнеш. Благі вчинки приносять щастя, а злодіяння приносять нещастя. Карма – це безпомилковий закон, що регулює вплив причин на фізичному, ментальному та на духовному плані. Якщо ми будемо пам'ятати про це, то почнемо розвивати поняття відповідальності, починаючи зі звичайного повсякденного життя у звичних сферах діяльності, а саме в сім'ї, на роботі, у стосунках з іншими людьми до нескінченності. Адже ми відповідаємо не лише перед собою, а й перед космосом. Олена Петрівна Блаватська «Ключ до теософії».